Хочу продовження відео про черепаху. Ця черепаха живе в Варшавському зоопарку. Як її звати, я не знаю, але вона мені дуже подобається. Я завжди думала, що черепахи — це якісь незграбні такі тваринки, які так повзуть, як черепахи. Але дивлюся, вона так швидко перебирає своїми лапками. Дивіться, почуяла, що вода бризкається, і вийшла зі своєї нірки, дуже любить вона купатися. Клас. Черепашка ця просто супер. Куди ти лізеш, черепахо? Ніколи раніше не хотілося мені дивитися на черепахи і мати черепаху. А це прям захотілося собі черепаху. Просто прям захотілося завести черепаху. Мабуть, так і зробимо. Заведемо черепашку і будемо наблюдати за її життям. Такий цікавий екземпляр. Класна черепаха. Не боїться нікого, ходить собі спокійно.
Ти щас наступи на неї. На черепаху наступи.
І я бачу, що черепахи дуже люблять воду. Прям за кожною краплиною біжить. <laughs> Це ж треба так. <laughs> У мене відео вже було про цю черепаху. І ось продовження.